Вітаю всіх, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ю ем зет ем те зет. Сьогодні хочу вам зняти відео на доволі цікаву позицію. Це задня навіска в зборі до трактора ем те зет від Роменського заводу. Зараз покажу, що входить у комплектацію, скажу, як завжди, актуальну ціну, тому кому ця ціна цікава, прийдеться додивитися до кінця. І також одразу на початку відео запрошую вас до наших соцмереж. Це Інстаграм, Вайбер і ТікТок. Посилання будуть в описі. Ну і давайте почнемо огляд. Тут всі запчастини виробництва Україна, починаючи від великих по типу поперечка, продольна тяга, гвинт центральний і навіть до кожної мілочовки. Тобто серьга, болт, гайка – це також все виробництво Ромни. В цьому плані вони молодці, що не брали китайські аналоги, а все виготовляють самі. Єдине, що тут китайське, на мій погляд, я вважаю, що так воно і є, це ось ці масльоночки. Ну, то таке діло. І давайте зараз кожну позицію з вами роздивимося поближче. Почнемо з самої великої, це краб в зборі. Стандартна зборка. Кронштейн, вал поворотній, два роги, зап'ята на циліндр і пальці. Доволі актуальна позиція, дуже часто його купують у нас окремо, тому що, наскільки я знаю, з альтернативи є тільки оригінал, для багатьох він дороговатий. І е, беруть оцей Ромни, якість непогана, в принципі, якихось поганих відгуків не було, тобто все становиться, все ходить. І також ще хочу одразу сказати, що всі ці запчастинки ви можете у нас купити по окремості. Не тільки з краба, а й взагалі зі всієї навіски. І, як правило, більшість цих запчастин представлені в нашому магазині в декількох виробниках. Ось, наприклад, гвинт центральний є п'ять варіантів, є Китай, є Ромни звичайний, ось цей, є Ромни покращений, це трошки пізніше вам розповім, є радянський Южмаш, є білоруський, тобто максимальний асортимент намагаємося дати вам, щоб ви могли обрати по якості або по ціні. Ну і давайте повернемося до е, огляду навіски. Поїхали далі. Тут у нас вісь продольних тяг, дві шайби, гаєчка. До цієї вісі два кронштейни стяжок. Кронштейни стяжок, також підкреслюю, йдуть з болтами, з гайками. Далі стяжка. Стяжка посилена, тому що використовується точне лиття. Дві серьги з болтом і гайкою, провушина. Провушина звичайна, бачите, без різьби. Йде на шплінті, також ще є в нас провушини ковані з різьбою. Далі продольна тяга і подовжувач до неї. Це також стандартний варіант. Вона йде лита і також ще є кована. Ось подивіться, червоного кольору це кована, чорного кольору це лита. І це про те, що я казав хвилину тому, що у ромнів деякі запчастини, не всі, а деякі, бувають звичайні і бувають покращені. Саме з цього комплекту, що може бути покращене у ромнів? Гвинт центральний, Ось він покращений, червоного кольору. Так, і ще хочу сказати, що, як правило, вони їх фарбують у червоний колір. Далі, розкос. Це стандартний, це покращений. В чому покращення? В тому, що, наприклад, в розкосі ось цей гвинт йде кований. В гвинті центральному також два гвинти йдуть ковані. В звичайному варіанті вони йдуть литі, але не треба боятися, що воно лите, тому що це не як китайське лите, так? Є в нас ще китайський розкоси гвинт, ось сам лите жахливе, дуже жахливе. Тут якість нормальна, середня. І ще можуть бути покращені роги. Тут стандартний варіант, і ось у нас є покращений, посилений, тому що вони йдуть товсті. Але вони також чомусь пофарбовані у чорний колір. Тобто з цього комплекту може бути покращене гвинт, розкос, продольна тяга з подовжувачем і роги. Все інше, наскільки я знаю, може бути тільки в такому варіанті. Так, давайте підемо далі. Розкос регулюємий, розкос звичайний, поперечка саме МТЗовська. Також, кому потрібно, я знаю, що багато хто на МТЗ ставляє собі юмзовську, можемо докомплектувати юмзовською. Вилка поперечки, також стальна, не чавунна, два пальці, шкворінь. Тобто ось така комплектація. Звісно, забував вам казати, що у, наприклад, гвинта йде палець у комплекті, у продольних тяг йде чека. Ну, я думаю, ви це бачите, якусь мелочовку я, можливо, і упустив. Тепер давайте з приводу варіації взагалі запчастин. Це я вам показую зараз стандартний роменський варіант. Також, якщо вам потрібні якісь запчастини покращені, наприклад, ось стяжка. Це звичайно, є в нас також ковані, виробництво Южмаш, ви всі, я думаю, знаєте. Вони сильно кращі, якщо ви вважаєте, що вам потрібна вона кована, то в нас дуже гнучка система підбору запчастин. Ви можете просто сказати, давайте мені весь комплект, а ось стяжки хочу, щоб були ковані. Ми просто прибираємо з ціни ці стяжки, докомплектовуємо кованими і виходить трошки там більше ціні. Так само гвинт і розкос. Можна сказати, мені ось ці чорні не потрібні, давайте мені червоні покращені. Так само прибираємо ці, додаємо покращені і це плюс к ціні. Так само продовження тяга. Не хочу литі чорні, хочу ковані червоні. Також прибираємо і замінюємо їх. Тобто це не проблема. Так само можна робити і з іншими виробниками, наприклад, гвинт центральний не обов'язково повинен бути ромни. Можете взяти, наприклад, Южмаш, повністю також йде ковані гвинти, крута якість. Так само можна розкос взяти. В нас є, я думаю, всі бачили розкоси, там, де оригінальна вилочка йде, а гвинт і серединка виробництва Южмаш також ковані, повністю він кований йде.
Можна також замінити. Можна прибрати ось цей м, е, регулюємий розкос, якщо він вам не потрібний. Замінити поперечку. Тобто дуже гнучка система підбору, ще раз повторюся, і за ось такий стандартний комплект, стандартну комплектацію ціна зараз двадцять чотири — двадцять п'ять тисяч гривень. Якщо щось потрібно прибрати, приберемо. Якщо вісь продольних тяг потрібна, щоб була не біла, а чорна, закалена, можемо замінити. Тобто з цим взагалі проблем немає. Але кому, в принципі, такий варіант підходить, я вважаю, що це якість середня. Не буду казати, що вона супер крута чи дуже погана. Ні, це такий нормальний середнячок, тому що краще, звісно, коване, краще, звісно, оригінал, а гірше це Китай. І Китай, в принципі, є по всіх цих позиціях. Він значно гірший. Так, Китай також литий йде. Розкос китайський також литий, але ми вдалі в наших відео будемо робити зрівняння. Китай, ромни, ромни покращений, і ви побачите, що Китай набагато гірше якість лиття саме по цих позиціях. І саме тому я вважаю, що це нормальний середнячок. Кому підходить така ціна і якість, будь ласка, обирайте, замовляйте. Як бачите, вони до нас приходять в ось таких дерев'яних ящиках. Так само ми вам відправляємо по пошті, тобто закриваємо кришкою і воно до вас поїхало. Ну все, друзі, буду закінчувати це відео. Е, Сподіваюся, що я зрозуміло пояснив. Сподіваюся, що ця інформація була для вас корисна. І якщо потрібні якісь запчастинки, будь ласка, звертайтесь. Надалі ми будемо робити огляд по гвинтам центральним, далі по розкосам. Також будемо казати актуальні ціни, тому чекаємо вас у наступних відео. Всім дякую за перегляд, гарного дня, пока!